Добрий день.
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Сьогодні у нас напередодні такого великого свята для нашої держави, День Конституції, двадцять восьмого ши-, е, двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року був прийнятий основний закон нашої держави, по якому сьогодні ми проживаємо. Це найвищий законодавчий безпосередньо, е, закон, який діє на території нашої держави. І сьогодні в честь, е, завтрашнього свята нашої держави хочу подякувати кожному з вас за роботу, подякувати за вашу відданість, за ваш професіоналізм, за те, що кожен з вас працює на благо нашої держави, держави України. Вітаю вас з цим прекрасним святом. Дякую. Продовжує Лариса Миколаївна зачитає святкове розпорядження.
З нагоди Дня Конституції за сумлінну наполегливу працю, високий професійний рівень відзначити подяками Броварського міського голови Вашинську Ніну Іванівну, майстра комунального підприємства Броварської міської ради міського житлово-експлуатаційна контора номер два.
Дякую. Вітаю. Вітаю.
Відзначити Бойко Світлану Володимирівну, методиста науково-методичного центру управління освіти і науки Броварської. Відзначити Голоту Олену Миколаївну, фахівця соціальної роботи відділу соціальної роботи Броварського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відзначити подякою Броварського міського голови Какун Діану Борисівну, головного спеціаліста відділу капітального будівництва Броварської міської ради. Коваля Олеся Артуровича, старшого лейтенанта військової частини А сорок три дев'яносто вісім Міністерства оборони України.
Олеся Анатолійович, вітаю. Дякую вам за службу.
Козлову Владиславу Іванівну, капітан-лейтенанта військової частини А сорок три дев'яносто вісім Міністерства оборони України. Комаровську Оксану Юріївну, юристконсульта комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер три». Відзначити Корінь Яну Вікторівну, лікаря загальної практики сімейної медицини медичної амбулаторії номер два комунального закладу Броварський міський центр первинної Санітарної допомоги. Павличука Володимира Анатолійовича, начальника виробничої дільниці зеленого господарства комунального підприємства «Бровари Благоустрій».
Володимир Анатолійович.
Побоченко Галину Сергіївну, старшого матроса військової частини А сорок три дев'яносто вісім Міністерства оборони.
Я тоже, да.
Відзначити Русінова Миколу Івановича, робітника з комплексного обслуговування і ремонту буді-, будинків комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер п'ять».
Працює.
Сердюк Тетяну Павлівну, юрист-консульта відділу соціальної роботи Броварського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ситаря Олексія Ігоровича, юрист-консульта спеціалізованого комунального підприємства Броварської міської ради «Броварська ритуальна служба». Скочеляса Олександра Олександровича, начальника району теплових мереж комунального підприємства «Бровари Тепловодоенергія». Відзначити Стаднікову Олену Анатоліївну, головного спеціаліста-бухгалтера відділу планування та бухгалтерського обліку управління житлово-комунального господарства Броварської міської ради. Відзначити Тищенко Олену Петрівну, головного спеціаліста-юристконсульта управління комунальної власності Броварської міської ради. Ткаченко Олену Віталіївну, головного спеціаліста, економіста відділу доходів фінансового управління Броварської міської ради. Відзначити Хан Людмилу Іванівну, менеджера з персоналу комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер один». Хомича Володимира Васильовича, головного інженера комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер чотири». Щербину Олену Володимирівну, старшого лейтенанта військової частини А сорок три дев'яносто вісім Міністерства оборони України. Також подяками Броварського міського голови відзначити трудовий колектив товариства «Алютех К».
Директор. Петро Олег Іванович.
Відзначити трудовий колектив товариства «Діана Люкс Логістик».
Валерій Валерійович.
З нагоди Дня Конституції відзначити трудовий колектив товариства «Фасадні системи Метал Япі».
Бабченко Олег Володимирович.
Дякую.
Також було підписано святкове розпорядження щодо відзначення почесними грамотами виконавчого комітету Броварської міської ради з нагоди Дня Конституції за високий професійний рівень та сумлінну наполегливу працю Головатюка Андрія Анатолійовича, директора ес пе ТОВ «Трансгруп», Дьомкіна Володимира Олексійовича, директора ве ка «Поліпласт». Почесною грамотою відзначити Пушкаренка Віталія Михайловича, директора товариства «Епіцентр К». Стасюк Діану Петрівну, головного спеціаліста відділу прийняття рішень управління соціального захисту населення Броварської міської ради. Степанюк Наталію Вікторівну, начальника відділу надання адміністративних послуг, адміністратора Центру надання адмінпослуг та роботи з зверненнями громадян. Святкове розпорядження підписав міський голова Сапожко Ігор Васильович.
Шановні друзі, шановні колеги, ми сьогодні абсолютно, скажімо, майже всі сфери направлені від військових підприємств, комунальної сфери, державних службовців, сфери обслуговування, е, комунальних підприємств. Я хотів би дійсно подякувати кожному з вас за роботу, тому що кожен з нас виконує свою функцію. Хтось створює робочі місця, сплачує податки, за рахунок цих податків утримується виконавчий комітет, утримується центральна районна лікарня, утримується е, освіта, утримується комунальна галузь. Тому е, ми всі, всі є е, взаємопов'язані. Якщо кожен буде виконувати на відмінну свою функцію, е, ну, скажімо, економічне зростання і е, економічне, е, скажімо, звершення в нашій державі, в нашому місті, вони будуть видно щодня. Я хочу зазначити, що на сьогодні завдяки нашим підприємствам, завдяки тим сплатам податків, дійсно сьогодні є перевиконання бюджету, є можливість утримувати абсолютно всю соціальну сферу на нормальному рівні. Сьогодні хотів би зазначити, що в цьому році кошти, які передбачені на галузь освіти, вони в десятки разів більше по капітальним видаткам, ніж були в минулі роки. Це говорить про те, якщо місто, безпосередньо депутати будуть вкладати в галузь освіти, в розвиток наших дітей кошти, я думаю, що в нашому місті буде майбутнє. Тому я вас вітаю з цим прекрасним святом, з Днем Конституції. Бажаю всім успіху, добра, злагоди і миру в нашій державі. Дякую. Дякую. Дякую вам.